Доброго вечора, дівчатка! Вечір неділі, я приступаю до зйомки свого нового тижневого в'язовлогу. Вам сподобався такий формат відео і мені, чесно кажучи, також. Буду підключатися по можливості щодня, щоб показати свої просування. Що ж мені вдалося зробити, а що ні за минулий тиждень? Те, що не вдалося, я переношу на цей тиждень, вношу деякі корективи. Шкарпетки для ЗСУ я зробила. Червоні шкарпетки треба мені дов'язати одну шкарпетку і синю другу. Ну, ці результати цих робіт ви побачите у відео «Шкарпетковий сплеск». Маленьке відео буде. Так що на цей тиждень переходить в мене по завданнях червоні шкарпетки і сині, вони дитячі. Залишаються ще перчатки для подруги, буду в'язати я на цьому тижні. Мітенки готові, шарф готовий, бактус готовий, джемпер об'ємний на капсулу на зиму просувається, показувати його не буду, буду просувати і покажу відео капсулу на зиму. Думаю, на цьому тижні ви побачите два відео в спільниках «Шкарпетковий сплеск» і капсула на зиму. В кінці тижня буде звітне відео, що ж мені вдалося зв'язати за тиждень. Ну, як же ж без нових планів? Потрібно в'язати це, я все розумію, але потрібно виконувати зобов'язання і в'язати необхідні речі. І я додаю на цей тиждень до цього всього, що я вам перерахувала, додаю два плани: шапка з Drops Nord і джемпер хурма. Зараз я вам розповім детальніше про ці мої плани. Так, шапка з Drops Nord із пряжі. Тут меринос гребінний, здається, є альпака і ангора, бо такий характерний пушок. Я в'язала з неї шапку для доньки. Я тут вставлю фотографію вам, щоб ви побачили, як вона виглядає. Їй вона дуже сподобалася. Об'єм голови в неї більший, ніж у мене, тож я хочу зв'язати собі теж. Світла шапка повинна бути в гардеробі кожної жінки. Вона гарно освіжає, підходить до будь-чого. У мене чорна куртка, і потрібно мені якось, в основному зараз хожу такий монолук, все чорне. Хочеться зв'язати біленьку шапочку на даному етапі. То буду в'язати біленьку шапочку. Вона в мене буде заявлена у у капсулі на зиму. І буду знімати майстер-клас. Ну, потрібно переробити манікюр на цьому тижні. Це все я зроблю. Вівторок зроблю манікюр і приступлю до зйомок цієї шапочки. Я вам оголошую тут свої плани. Не знаю, чи я покажу готову роботу вам у цьому звітному відео, але я думаю, що в капсулі на зиму ви це все побачите. Можливо, так покажу епізодично, як просувається. Буде МК, бо питали дівчатка, чекають МК на цю шапочку. Проста шапочка з такою макушкою лопатка. Базова, стильна, будемо в'язати. Я думаю, що мені сюди потрібно, мабуть, додати ще для стабілізації ниточку, яка йде в наборі до пряжі норка. Ну, це я покажу. Все я буду в'язати зразочок, буду тестувати. Прийдеться мені перезнімати зовсім інше відео. В мене, я вже вам говорила, є зняте відео аж до закриття макушки. Ну, не за того, що <laughs> різні будуть нігті там, не за того, а за того, що я в'язала першу шапочку на об'єм голови 58-59, в мене 55-56, то буде різна кількість петель, і почну я знімати знову цей МК на цю шапочку. Такий процес, так що я вам оголосила, що я його буду в'язати, ну, готовий результат побачите в відео капсула на зиму. Далі, дівчатка, пам'ятаєте, я вам показувала свою таку красиву пряжу. Це в мене співпраця з інтернету-магазином пряжі, і я взяла собі таку пряжу на павутинку. Ну, за процесами, за хлопотами, за замовленнями я ще її не зв'язала. Мені інтернет-магазин нагадав, чи я в'яжу. Я не знаю, чи це тут рідна оце етикеточка, чи ні. Не знаю, дівчатка. Можливо, знайду картинку, знайду і напишу вам свої, ну, характеристики цієї пряжі, скажімо так. І мене запитали, чи я в'яжу светр. Скажу чесно, я його починала вже неодноразово, мені все не подобається. Спочатку в мене була задумка на цю пряжу, що я буду в'язати паутинку. Колір красивий, ну колір, ну справжня хурма. Він дуже яскравий. І ви знаєте, я так до себе його притуляю, і він якось, ну, дуже-дуже яскравий для мене. Я хотіла його чимось приглушити, але щоб зовсім приглушити не хотілося, то я займаюсь такою альтернативою, як підбору візерунку і міксом. Я буду міксувати ці дві пряжі. Це в мене теж мохер на поліаміді, здається, такий кольору муліне. Трішки він у вас тут тускліше, але він і не яскравий. Я їх буду міксувати і в'язати свій виріб. Я сьогодні зв'язала вже зразочок новий, те все розпустила, бо пряжі в дві нитки мені цієї не вистачить, мабуть, в'язати, а підміксовувати, щоб був весь виріб міксом, теж мені не хотілося. То я вирішила так, що буде в мене йти полосками. Дві нитки буде ось такий меланж двох пряж, і в дві нитки я буду в'язати ось цю мою хурму. Мені сподобалося, я тут пробувала в'язати такі джгутики, непогано виглядає. Тут пробувала рис, резиночку, тут пробувала такий джгутик, можливо, я додам, рулик такий понизу рукавів і по горловині. Ну, це ще не точно, можливо, просто буде там резиночка, швидше за все буде резиночка. Ось такий зразочок у мене зв'язаний. Я тут на 20 петель, я вирахую, скільки мені потрібно. Буду в'язати знизу вгору, ну, по кругу. Рукав буде спущене плече, кругла горловинка, такий буде джемпер. Якими інструментами буду в'язати? Буду в'язати резиночку спицями 3,25, а основне полотно 3,5. Четвіркою щось я не хочу в'язати. Хочу, щоб не дуже дерчаве, чогось не хочеться мені паутинки. На даному етапі буду в'язати такий просто джемперок, хурма. Це такі, дівчаточка, мої плани. Що ще? Не показувала вам, в'яжу виріб на замовлення. Зараз покажу вам свої просування. Показала в шорті, що почала, більш я вам його не показувала. Ось такий красивий колір передається правильно. В'яжу джемпер на замовлення. Аля паутинка, ну не паутинка, спицями номер 5. Пров'язала я вже тут багатенько, відділила від підрізів і буду в'язати. Зараз поставлю маркерочок, щоб помітити, скільки мені вдасться пров'язати. Але хочу сказати, цей процес в мене не пріоритетний буде, бо буду в'язати нагальніші речі. Це ще я так буду мовчати за сумочку. Поки бабулька подумає, я швиденько попідтягую свої хвости.
Ось такі справи, дівчатка, по в'язанню. Буду в'язати гарно, гарна м'якесенька пряжа. Я не знаю, чи тут чи поліамід, чи що тут, в дві ниточки пряжа красивезна, так правильно передається. Трішки такий приглушений рожевий колір. Ще що я хотіла сказати. В мене залишилася пряжа від моїх шкарпеток для ЗСУ северяночки, ось такий моточок. І ще в мене є одна зв'язана шкарпетка. То мені треба тепер його довести до ладу. Ту шкарпетку розпустити, поділити пополам цю пряжу, зважити і зв'язати ще одні шкарпетки для хлопців. Можливо, додам світлішого відтінку, в мене є северяночка такого кремового кольору. І біла є, молочна. Зміксую і зв'яжу шкарпетки. Такі теж в мене такі далекі <laughs> плани, такі, знаєте, як на ентузіазмі. Перше, ти думаєш, тиждень, ціла купа часу можна зв'язати ого-го. А як дійде до діла, так не дуже. Ось сьогодні неділя, вихідний день, оце моє в'язання за весь день. Оце і все. Щас у мене годинка є, можливо, щас буду щось в'язати. В'язати не знаю, за що хвататися, що почати. Ну, первим ділом виперу цей зразочок, хай він сохне, і буду, мабуть, приступати першим ділом до вив'язування, бо інтернет-магазин питає, можливо, хтось із вас захоче теж такий светр, то замовить пряжу і зв'яже собі таку обновочку до зимового сезону. То першим ділом приступлю до набору петель на цей процес. Ніби все вам розказала, поділилася з вами своїми далекоглядними планами на цей тиждень. Бажаю, щоб вони в мене вдалися, хоча б половину зв'язати з цього, це вже мені буде <laughs> великим результатом. Такі, дівчатка, справи. На цьому прощаюся в цьому включенні. До зустрічі завтра.
Дівчатка, тиждень промайнув, як одна хвилина. Сьогодні в мене вже субота, я на роботі в'яжу собі шапочку. Почала її в'язати, ту, що анонсувала вам, буде МК, тепер я задумалася. Я в'яжу її по-чудному, <laughs> скажімо так. Спиці в мене тут двієчка китайські, але вони такі тоненькі, вони, мабуть, тонші трішки. Нитки у мене ось така Drops Nord і в 4 ниточки змотаний меринос. Як мені підібрати метраж? Як мені вам розказати інструмент? Бо я в'яжу під свої потреби. Мені потрібно, щоб вона була щільна, щільна, не продуваєма. Мене дуже продуває, ну, як щоб уш не продувало. Я хочу зв'язати її щільненько, вона випереться, розпушиться, буде ще тепліша. Вам, можливо, таке не підійде. Давайте зробимо так. Цю шапку я в'яжу вже як в'яжу, а потім візьму нитку якусь, щоб ви могли її знайти. Наприклад, можливо, зв'яжу в дві нитки з дропса або одну нитку дропсу візьму. Ну, щось придумаю. Або не дропс, або Lana Gold класичну, я думаю, так, доступна всім пряжа, і зв'яжу шапочку таку, як я в'яжу ці шапочки. Того що, ну, я думала, думаю, почнуться теж коментарі, як попасти, того що ця ниточка для двійки не предназначена, я б так сказала. Ну, я хочу, щоб в мене було воно забито. Тоді буде путанина, незрозуміло, зв'яжу так, як годиться, з товщих ниток, щоб ви могли собі зв'язати і не морочили собі голову таким в'язанням, як я оце роблю. <laughs> Чудним. Так, просуваю. Просувається довго, ну потрібно мені терміново, того що вже в нас сьогодні, мабуть, -1 чи 0, прохолодно так. Добре, що на машині, бо шапочка ця продувалася б на велосипеді. Вже пішки ще не хочеться ходити, якось економиш свій час. Що робила? В'язала, в'язала, розпускала, анонсувала вам, що буду починати светр свій з цього. Я його вже починала неодноразово з мохеру для інтернет-магазину, розпускала. Сьогодні прийду додому, у мене субота, почну. Мені вже соромно перед інтернет-магазином, бо почать то почала, а толку немає. Все розпускаю і все.
Бо були процеси по цьому шкарпетковому сплеску. В'язала паралельно для капсули на зиму. Ну, я, вибачайте, що повторююся вам за ці спільники з відео-відео, з відрізочка в відрізочка. Того, що знімаєш, не пам'ятаю, що знімав, по-перше, а по-друге, це ж теж в'язання, я в'яжу. Цей весь тиждень, хоч і показую це в спільниках, але я в'яжу, це мій затрачений час. Останнім часом в'яжу тільки на роботі, вдома, ну, немає коли. Сина день народження було вчора. Дякую вам, дівчатка, всім за привітання, за такі теплі слова підтримки. Це нам дуже важливо. Він задоволений, я йому прочитала, що дівчатка наші йому сказали. Він задоволений з усієї сили, як то кажуть. Що ще в'яжу? Ковиряю цю шапочку і в'яжу ж подрузі жилетку. Тут небагато залишилося її мені зв'язати. Можливо, заберу її додому, щоб добити вже, скажімо так. Тут мені залишилося ряд, не ряд, а трішки травки і такий відрізок візерунку з косою, з переплетінням. І з'єднати плечові шви, і обв'язати планочку, і обв'язати пройми. І все. Вона буде без застібок, просто так накидушкою такою. Оце, дівчаточка, такі мої в'язальні справи, такий мій буде в'язальний влог. Мітинки подрузі готові, сохнуть. Ну, все я вам покажу в кінці вже в звітному. Таке маленьке включення, бо тиждень майже не знімала, не пам'ятаю, один чи два там міні-уривочки є, і все, то нібито такий рукодільний влог, а дуже результатів немає. То треба мені забрати додому жилетку, дов'язати і показати вам свої результати. Дякую, що ви зі мною. Ще раз привіт! Тиждень минув, що ж мені вдалося зв'язати? Зв'язалися в мене шкарпетки сині, я їх показувала в відео СП шкарпетковий сплеск дитячий. Зараз не буду показувати вам, ця робота в мене готова. Далі в мене є просування. Більше готових робіт у мене немає, але на цьому тижні я просувала багато-багато процесів. А саме, я почала шапку із Drops Nord із гребінного мериносу.
Ось, я її просунула, набрала резинку, карявенько так виглядає. В'яжу на двієчці, щоб було тугеньке таке міцненьке полотно, щоб не продуваєма була шапка. Знаю, після прання в машинці розпушується гарно дропс і ця пряжа, бо я, коли в'язала одну шапку доньці, зв'язала її, випрала вручну, але результат мене не дуже задовільнив. Коли я випрала його в машинці, все стало на свої міста. Дропс розпушився, поєднався з цією пряжею, полотно стало таке, ну, м'якеньке, тепленьке. Дуже мені сподобалось, мені хотілося тільки ще щільніше, то я взяла спиці номер 2 і просуваю цей процес. Вже похолодало, звісно, треба мені якнайшвидше зв'язати цю шапочку. Сьогодні в мене вечір неділі, то прохолодно в нас. Вітер, зривається сніжок, морозець такий легенький, то треба первим ділом просунути цю шапочку мені для себе, бо я без шапки, скажімо так. Це такі мої просування. Далі я просувала на цьому тижні оцю кофтинку на замовлення. Кофтинку для подруги. Тут я теж трішки просунула, в'язала дома. Моя гортензія осипається, скільки з неї сміття. Зараз ми знайдемо. Я десь залишала маркерочок. Ну, дівчатка, небагато мені вдалося пров'язати, сантиметрів 3-4 моєї такого джемпера, ну, типу паутинка, ну не паутинка. Ось так, в готовому роботі, в готовому виробі обов'язково покажу вам, що воно буде, просуватиму його й надалі. Так, що ж у мене ще? По джемперу хурма в мене було, не знаю, мабуть, 5 розпусків, але я ніби дійшла до того, що я хочу, і почала в'язати цей процес. Що вирішити з горловиною, я ще не знаю. Я хотіла, щоб була широка горловина без обробки, можливо, обв'яжу його гачком по закінченню. Ну, ще нічого не можу сказати, це ще задумка, бо подивлюсь, як воно буде виглядати в готовому вигляді. Знаю, що трішки буде розтягуватися мохер, то, можливо, підніму тут петлі, зв'яжу пару рядочків резиночки. Ще я сама не знаю і не можу вам відповісти. Ось така пряжа, колір хурма, то буду в'язати, просувати.
Ось такий в мене тут візерунок, погано видно, бо на тоненькій пряжі погано видно. Тут у мене тричі обвиті. Отака ніби джгутик тричі обвитий. Це реглан зверху почала я в'язати. Буде по комірцю, отакі два перевиття на рукавах, а весь джемпер буде лицевою гладдю. Ну, побачите, що буде. Дай Бог, щоб все вийшло. Мені треба тепер перезняти його на більші спиці і приміряти, щоб далі не в'язати, бо, можливо, прийдеться розпустити. Не знаю, що в мене з горловиною. Ніяк я не можу вирахувати тут щільність в'язання. Якось так виходить, дівчатка. Це такий процес. Працювала я ним на цьому тижні. Що хочу ще сказати. Ще я працювала над жилетом з травкою. Показувати вам його не буду, бо там не закінчена робота, вже я ним показувала вам його без кінця і краю, як то кажуть, то буде вже готова робота. Покажу. На жаль, на цьому тижні в мене не вдалося її закінчити. Ну, за браком часу, бо й на роботі було багато часу вдома. Я в'язала рідко на цьому тижні і в'язала в основному джемпер на капсулу на зиму. Зараз я змонтую це відео, випущу на канал і буду прийматися до роботи над джемпером. Буду монтувати ще одне відео, знімати, щоб в мене було про запас, поки вихідний, поки є час, капсулу на зиму, щоб там були видні мої результати. Ось такий мій не дуже вдалий невеличкий рукодільний тиждень був, але мені цікавий такий формат. Я думаю, вам теж він сподобався. На наступному тижні буду <laughs> старатися більше, щоб вам було що показати, щоб було цікавіше. На чому прощаюся з вами в сьогоднішньому відео. До побачення!